України. Сьогодні проводиться сесія згідно порядку денного. Про хід виконання міського бюджету за перший квартал дві тисячі тринадцятого року. Про внесення змін до рішення двадцять четвертої сесії Менської міської ради шостого скликання від двадцять восьмого дванадцятого року про міський бюджет на тринадцятий рік. Про статутний капітал ка пе «Менакомунгосп», про статутний капітал ка пе «Менапослуга», про списання з балансу основних засобів, про дозвіл на списання з балансу основних засобів, про погодження на реалізацію деревини, про прийняття у власність територіальної житло територіальної громади, тут вибачаюсь, житлового будинку з надвірними будівлями за адресою Чернігівська область, Менський район, Мена, вулиця Крилова, будинок дванадцять. Про внесення змін до рішення Менської міської ради від шістнадцятого шостого одинадцятого року про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки у місті Мені. Про надання в оренду приміщення, про надання допомоги О С Б Б «Берізка», про надання допомоги О С Б Б «Суворова один», про розгляд звернення народного депутата України Ляшка. Це буде інформувати головний бухгалтер Примакова. Про е, фінансовий план ка пе «Менакомунпослуга» на тринадцятий рік та підсумки роботи підприємства за дванадцятий рік. Інформує Марія Сидоренко. Про ініціювання створення місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Менського району Рада Менщини. Про дострокове припинення депутатських повноважень. Про розгляд звернення, про розгляд звернення Трегубенка. Інформує секретар Новик. Е, секретар міськради. Про внесення змін рішення Менської міської ради від двадцять дев'ятого нуль четвертого одинадцятого року про правила благоустрою міста Мена та забезпечення в ньому чистоти, порядку, утримання, прибирання вуличних дворових територій і парків. Про схему санітарної очистки території міста Мена. Про розгляд звернення товариства «Укрбудреконструкція». Про облаштування місць для стоянки автомобілів у місті Мена Чернігівської області. Про створення комісії з питань поводження з безхазяйними відходами на території Менської міської ради. Про внесення змін до штатного розпису служби благоустрою Менської міської ради. Інформує заступник міського голови Станіченко Юрій Валерійович. Про надання в оренду приміщення по вулиці Урицького, про звернення управління Пенсійного фонду України в Менському районі Чернігівської області, про адміністративні послуги Менської міської ради і про надання, про надання позичку майна. Інформує керуючий справами Стародуб. Про е, орендну плату за земельні ділянки Білогуб і земельні питання.
Проведена сесія.
Товариші, ви знаєте, які у нас проблеми з земельними питаннями? Ми дане питання відтягували як могли. Але на сьогоднішній день не підписаний президентом закон про внесення змін до земельного законодавства. Юридично ми не вправі приймати дані рішення.
Зачем вода?
Але численні звернення громадян постійно надходять до міської ради. Тому ми ці питання розглянули вже на комісії. І думалося, я вам чесно говорю, що це витягувалося, сесія переносилася з квітня.
На якому основании?
Да.
Начальник.
І, і ми навіть ось пригласили на сесію е, Рачкова, щоб він як реєструє ці всі наші, керівник організації, яка реєструє е, наші всі ці е, рішення, хай він ще розкаже, тому що різноречиві тут е, получилися думки, що от, мол, це то щось не розглядає. Да розглядає, тільки ми розглянемо його незаконно. Хтось звернеться, і ця наша робота піде вся, е, так сказати, е,
Ну, саме догадуємось победить.
пустиш. На смарку, як я не знаю. Просто розглянемо, і воно не буде правильно. Валер, я забув отчество Юрійович, будь ласка.
Да. Юрійович.
Чи Людмила Олександровна, хто з вас?
Да, ну, та давайте я.
Уже ж пригласили, давайте.
Да. Значить, да, земельне питання це саме таке, говориться, актуальне в нашому житті, тим більше тут на селі. Значить, що треба сказати? Значить, у вересні дві тисячі дванадцятого року Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо розмежування земель комунальної та державної власності. Згідно цього закону, значить, прикінцевих його положень, що, які вступав, він вступив в силу з першого січня дві тисячі тринадцятого року, цей закон, і згідно його, що всі землі е, вважаються розмежованими, і всі землі, які знаходяться на території міста, сел, тобто вони належать сільським, селищним та міським радам. Для того, щоб вони могли надати безоплатну власність громадянам, спочатку вони повинні зареєструвати своє право власності в реєстраційній службі. Це, тобто з першого січня ця дана норма діє. І Тому якщо на сесії будуть прийняті якісь рішення про надання безоплатно у власність громадянам, то це буде незаконно, так як воно не зареєстровано спочатку в реєстраційній службі за органом місцевого самоврядування. Але на минулому тижні Верховна Рада прийняла закон про внесення змін до закону про державну реєстрацію речових прав та їх обтяжень, де внесли зміни, що можна буде реєструвати право власності, та точніше надавати земельні ділянки у власність громадянам без попередньої реєстрації права власності за органом місцевого самоврядування в реєстраційній службі. Але поки що цей закон не вступив в силу, він не підписаний президентом, тому я думав, що краще почекати, щоб не робити нам...
Два рази одну ту саму.
Да. Тим більше, що, значить, проводилась перевірка прокуратурою в області по всім районам. І наголошували, що дійсно не можуть надавати у власність земельні ділянки міські, селищні міські ради без реєстрації, без попередньої реєстрації в реєстраційній службі. Так що це буде порушення, і потім будуть і приписи, і рішення судові, будуть звертатися до судів і так далі. То я думаю, що недоречно приймати ці рішення на даний момент.
Коротко і ясно. Все зрозуміло?
Да.
Так що давайте ми це питання підпише і, і будемо розглядати.
Так що будемо чекати, коли, коли цей закон. Да, коли цей, я думаю, що на протязі трьох тижнів, я думаю, що це питання, я думаю, вирішиться. Так як він прийнятий, і я думаю, що це нагальне таке питання, що однозначно президент підпише.
І хай ви... Так, та це його ждуть уже давненько, тільки сесія не робила.
Да.
Ви розумієте, пам'ятаєте, я ще на тій говорив сесії, що нас в асоціації міст, ну, зібрали. Соколов каже, да вас то хоч менше, а мене в Чернігові дурдом, вообще ж там стільки людей, ніхто ніхто не може не продати, не купити, не оформити.
Все понятно, породжуються скарги і так далі. Люди не розуміють, чого ж не можуть розпоряджатися землями.
Да там потом. Да. Людям вже попробуй сюди дожити.
Думають, що якісь
Значить, е-
Так а які це земельні ділянки, уточніть? Для ново, новобудови це земельні ділянки чи прибудинкова територія не можна передавати у власність?
І прибудинкова в тому числі.
у всі земельні ділянки.
в тому числі прибудинково.
Всі
Всі спочатку
Всі землі.
земельні ділянки, якщо закріплена земельна ділянка біля будинку,
повинні зареєструвати новосформовані земельні ділянки.
Ніхто не може дома продати, чи як, я не пойму?
А?
Не, ну если дом
Землю не оформити.
То, що якщо у вас право власності оформлено, то питань немає.
зарегистрированный, не.
Йдете до нотаріуса, оформлюєте. Якщо не зареєстровано право власності на вашу земельну ділянку, то есть немає ніяких правоустановчих документів на неї.
Державного акта, то есть, да?
А зараз з першого січня свідоцтво про право власності.
трошки не зрозуміло. Житловий будинок, я маю у власності житловий будинок.
Ну.
І я не маю права приватизувати присадибну земельну ділянку шляхом подачі звернення до органу місцевого самоврядування.
Можете подати, але ж не, вони не мають права передати у власність без попередньої реєстрації в реєстраційній службі.
Так. Повинен на міську раду цю земельну ділянку.
Спочатку міська рада повинна зареєструвати, так що, так як вона це є землею, да, сільської ради, селищної, міської.
Це вже рішення всім до дві тисячі четвертого року надавалися вже старі оці рішення.
Ну так треба дивитися, чи є ці рішення.
Тут може встановлення меж, технічна документація по встановленню меж земельної
Питань
Ні, якщо є
ділянки.
немає.
рішення, це ж треба дивитися, чи є рішення таке про надання.
Да в основному у всіх є дев'яносто шосте, дев'яносто восьме, до дві тисячі четвертого року в основному у всіх людей є рішення.
Ні, ну якщо є, то треба дивитися. Це в кожному ж випадку там окреме.
Значить, ви розумієте, що ну,
Суперечить статті сто двадцять.
На даний момент, да, розпоряджався тільки
от, е, поземельне питання зупинилися по всій Україні.
по всій Україні, да, це не
Це не, це не мене, ми не являємося ісключенням. Можете позвонити в будь-який район, всі там чертикаються, плюються і, і не знають, що ну, закон вже ж прийняли, тепер воно піде.
Я теж не Да.
Значить, хто за те, щоб прийняти такий регламент, тому що затягуємо, якщо все зрозуміло, без і з тим, щоб земельне питання перенести на наступну сесію, як тільки буде підписаний закон президентом, опублікований в газеті, то
Потім виїжджав, ти я власником житлового будинку. Можеш приватизувати землю біля будинку. Хоч і немає нічого. Будинок земельну.
Якщо це буде неділя чи десять днів, все одно, щоб тільки земельне питання провести сесію.
да. Прошу проголосувати. Хто проти?
А за що голосуємо?
Щоб це регламент.
Щоб не розглядати земельні питання сьогодні.
Регламент без земельного питання.
Щоб не розводити землю.
Я ж прочитав.
Порядок денний без земельних питань.
Це ж не, про... не регламент, а порядок денний. І товариші, під час підготовки, спасибо, Валерій.
Ага, хорошо, так я тоді піду.
Да, дякую.
Все.
Можете по, по присутнім побути?
Під час е- підготовки до сесії надійшли відношення про звернення депутата Мінець. Є там Мінець? Ну, тоді ми зачитаємо. І е, про, ну, ми вже розглядали це питання, але треба його обновити. Просто е, про будівництво алеї героїв, чи алеї слави, як ми там говорили, і про реконструкцію фонтану. Це два питання, які ми вже їх мусолили, ну я вибачаюсь за таке вислів, але розглядали років два, але наконець воно вийшло на фінішну пряму.
Угу.
Додатково розглянути ці два питання. Ніхто не заперечує.
Без
Хто за те, щоб внести до порядку денного ці два питання? Три питання, прошу проголосувати. Хто проти?
Я утримався.
Три, три.
Один утримався. Два утрималися.
Утримався?
Хто другий?
Два.
А два утрималися.
сімнадцять чоловік не прийнято.
Так це ж два ж питання. Але героїв і фонтан, що ж раз.
І вам цих питаннях надати до п'яти хвилин.
Ні, є запит.
Виступаючим для обговорення до трьох хвилин. Виступаючим у дебатах до трьох хвилин. Для виступів, для заяв, внесення запитів, питань, пропозицій, повідомлень і довідок до трьох хвилин. Через дві години роботи засідання зробити перерву.
А якщо вправимося без перерви, то проведемо без перерви. Там будемо дивитися вже по нашому роботу.
Трегубенко на місці, на місці.
Які інші, які будуть інші пропозиції?
А він тут Завтра. Завтра.
Хто за те затвердити такий регламент, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається. Так, слово запрошується
Новобудова згоден сто відсотків.
головний бухгалтер Примакова Тетяна Миколаївна.
А якщо вже виділена, які питання?
Наташа Миколаївна.
Я з чого Ю- Валерій Віталійович.